Привіт, тато! Якщо ти не пам'ятаєш, в минулому відео я намагався тебе тролити, задавати каверзні питання. Але більш детальніше ознайом... Але я більш детальніше ознайомився з його творчістю і знайшов оцю картину. Поясни її суть.
Ну, ця картина називається «Різдвяна ніч» народного художника України Василенка. Вона написана за мотивами е, вечорів на хуторі близ Диканьки, коли
Я, до речі, саме це хотів сказати, що ми з моїм братом дивилися е, якраз таки е, вечори на хуторі близ Диканьки, і мені перше саме це перше вспало на голову, що е, саме оце схоже на хати, які були на близ Диканьки.
мені приємно, що коли я мені приємно, коли я проводив виставку і майже всі картини виносив з дому в палац, то ти попросив, що саме цю картину залишити вдома.
Говори голосніше.
Може, вона тобі здалося якісь рідні мотиви, зворушила серце, син.
Так, Полтавщина, я люблю цей край.
Дуже приємно. До речі, за мотивами е, цих історій Анатолій Петрович щойно видав книгу «Відьма», е, яка представлена на Гоголівську премію, і сподіваємося, що він і переможе. Результати, думаю, будуть оголошені найближчим часом. Він сам з Полтавщини, з Нижньої Лани Карлівського району. Там пройшло його дитинство, все це в нього в серці, і все це вилилося в цю прекрасну картину. Я знаю, що подібну картину він як благодійник подарував на підтримку Українського католицького університету, і на аукціоні вона була продана за шалені гроші, і ці, і ці гроші пішли на підтримку студентів цього чудового університету.
Добре, а що мають на увазі тут ангели, саме ангели?
Ангели В різдвяну ніч завжди борються з темними силами. І перемагають, іде боротьба за світло, за мир. Різдво – це народження юного Ісуса Христоса, це поява світла на землі, і вони оберігають його народження, оберігають появу. Битва є, це дуже важливо. І тільки такий художник світового рівня, як Василенко, зміг це передати і так красиво, і так геніально, як на цій картині.
Добре, тато. У мене виникли питання ще до одної роботи.
Будь ласка, охоче розкажу.
А розкажи, будь ласка, про цю роботу, чим вона унікальна, адже мені вона здалась дивною, тут просто сидять два кота. Ну, тут просто сидять два кота. В чому її унікальність?
Унікальність в тому, що Василенко вважається котячим письменником в найгарнішому розумінні цього слова. Люди настільки люблять котиків, що вони заполонили весь інтернет, всі книжки, всі дитячі мультики. Це найдорожче, що є у людей домашні тваринки, чотирилапі друзі, рідні пухнастики, які лікують людей і розраду приносять в їхнє життя.
Ну так, я згоден з тобою.
Того Василенко їх і малює настільки блискуче. Найважчі роки, коли нічого йому не платили, він відносив ці гроші в галереї, і люди розкуповували їх як гарячі пиріжки. Я...
Можна я питання задам? Скажи, будь ласка, ну, я, звісно, розумію, що, розумію, що багато людей люблять Василенка на інших картинах, які я дивився, то там вони щось робили, було щось смішне, але тут просто два кота сидять. В чому її унікальність?
А подиви, які вони милі, які вони зворушливі, немов із тих чудових казок, які ілюстрував Василенко в книжках для Всеволода Нестайка, для Стельмаха, для інших прекрасних, особливо дитячих авторів. Ці книжки з його ілюстраціями діти, немов найкращі подарунки, знаходили під ялинками в новорічну ніч.
В смислі? В...
Дарували книжки і клали під подушку, під ялинку.
А до чого книжки і... А при чому книжки і Василенко? При чому книжки і Василенко?
А він же ж ілюстрував книги найзнаменитіших авторів Всеволода Нестайка, Стельмаха, Чеповецького, Остапа Вишні, найзнаменитіших авторів, найнародніших, які є гордістю і окрасою України. Плюс він ілюстрував і німецьких багато книжок, які в українському перекладі до нас приходили, і російських казок.
Ну, російських ти краще б не казав би.
Чого? Ми продовжуємо цінувати творчість таких геніїв, як Лев Толстой, який блискуче вважав найкращою мовою світа українську, український спів ще кращим, ніж італійський тенор, італійські голоси. Унікально генієм являвся і Пушкін, за винятком окремих там самодержавних од, які були в ньому. Того внесок Василенка світового рівня, не випадково ж зараз в моїй статті пишу і для польських, і для американських газет, і для російських, які охоче їх друкують. І тільки недавно до нього звернулося кілька видавництв, щоб він проілюстрував книги американських авторів для Росії. Дуже цінують.